Давайте поговоримо про теми, які турбують абсолютно всіх вагітних, про високі ризики.
Угу.
Що це таке високі ризики при вагітності?
При вагітності. Ну, насправді, жінка зі звичним невиношуванням вагітності, дві, три і більше переривання в будь-яких термінах, вона при наступній вагітності відноситься до вагітності високого ризику. Жінка після Е К З також це вагітність високого ризику, особливо в віці після тридцяти п'яти років. Жінка з якимись ем, вадами серця у самої жінки, або з якоюсь іншою екстрагенітальною патологією, це вагітність буде високого ризику. Жінка з, вовчу... з червоним вовчаком, або жінка з вторинним антифосфоліпідним синдромом, жінки з тромбозами, ранніми інсультами в анамнезі, такі є то, теж, це вагітність високого ризику. Жінки, яких, у яких в, у прошлих вагітностях було, був або дистрес плода при вагітності, або синдром затримки розвитку плода, або тяжка прееклампсія. І наступна її вагітність так, також це вагітність високого ризику. А, адже ці ризики можуть не реалізуватись. Ми повинні е, зрозуміти ці ризики і попереджати їх, скажімо так. Тобто пугати жінку цими ризиками дуже сильно ніхто не буде. Ми знаємо їх, ми попереджаємо, ми йдемо на шаг вперед, на крок.
Як відбувається обстеження жінки, у якої, можливо, є високі ризики?
Ну, дивіться, по-перше, це каріотипування подружньої пари. Тобто вони здають каріотипи, вона, жінка та чоловік, і вони повинні бути нормальні, повинні. Якщо вони не в нормі, ми консультуємо їх у генетика. Далі ми обов'язково робимо У З Д органів малого тазу з шостого по одинадцятий день менструального циклу і з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий день менструального циклу, якщо це двадцятивосьмидневний або тридцятидневний цикл. Або індивідуально визначаємо дні, коли робимо це У З Д. Далі ми досліджуємо гормони щитоподібної залози, робимо У З Д щитоподібної залози, досліджуємо параметри системи гемостазу, це набуті, набута тромбофілія, така як антифосфоліпідний синдром, та вроджена тромбофілія, фолатного, поліморфізму фолатного циклу, поліморфізму генів системи гемостазу.
Досліджуємо той же ферритин, гомоцистеїн, загальний аналіз крові. В індивідуальних випадках можемо рекомендувати жінці провести гістероскопію, це коли ми маємо якісь поліпи або якісь, якусь патологію ендометрію, або якусь перетинку в порожнині матки. Іноді ця гістероскопія може бути чисто діагностичною. Можемо рекомендувати лапароскопічні операції, це якщо якісь там є, а вона може бути чисто діагностична лапароскопія, або якщо є якась велика субсерозна міома матки, або якісь кісти яєчників. От. Є ще імунологічні тести, план обстежень до обстежень і план лікування ми визначаємо дуже індивідуально. Тому немає якогось там загального плану, якому ми, по якому ми йдемо. У кожної жінки це індивідуальний план, як до обстеження, так і лікування, так і ведення наступної вагітності.